Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час зміни». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Я вже не один раз казав, що «Час змін» – це проєкт, який вміщує в собі декілька проєктів. Конкретно сьогодні ми маємо розмову і ми маємо можливість говорити про освітянські проблеми, про освітянську, е, освітянський лан, як то раніше так дуже гарно казали. Тому зараз в ефірі проєкту «Час змін» окремий проєкт, який має назву «Сілабус». І я дуже радий сьогодні вітати свого гостя, а це кандидат наук з державного управління, доцент кафедри управління та адміністрування комунального закладу вищої освіти Вінницька академія безперервної освіти пан Петро Михайлович Кухарчук. Петре Михайловичу, доброго дня.
Доброго дня, добро, доброго дня.
Радий вас дуже бачити.
І я радий вас бачити.
Е, на жаль, е, одразу скажу, на жаль, е, у нас є всього лише двадцять хвилин, а тему, яку сьогодні ви погодилися обговорити, тема дуже цікава.
Так,
Я думаю, що це тема не однієї програми і, можливо, навіть не однієї дисертації, не знаю.
так, так,
Сьогодні ми будемо говорити про загальна така тема навчання у вищих навчальних закладах.
так.
Але ми її розбили, от ви її розбили завдяки вам, на такі основні тези. І перша теза, ми її вживаємо, говоримо, озвучуємо, обговорюємо. І мені здається, не зовсім до кінця таки розуміємо. Це теза методів навчання. І які з цих методів навчання є, най, є найкращими для розвитку м, такого дуже популярного визначення, як критичне мислення. І поряд з тим творчих здібностей у студентів. От про методи, е, найбільш ефективні методи для е, навчання критичного мислення і творчих здібностей у студентів.
Я вам дуже дякую, пане Олеже, за запитання. Взагалі дякую за запрошення. Мені дуже приємно, по-перше, бачити свого майстранта. Я був науковим <laughs> керівником, але, бачите, доля так складається.
І мені дуже приємно, дякую.
От. І ще, з вашого дозволу, у нас надзвичайно велике свято. Сьогодні кафедра святкує нашу публічне управління та адміністрування Вінницької академії безперервної освіти двадцятиліття. І в мене вчора було також таке, ну, приємне свято було. І сьомий рок, де я працюю в академії, і сьомий е, аспірант, який успішно захистив доктор філософії публічного управління та адміністрування, якраз був сьомий. Така, ну, дякую, дуже приємно, дуже приємно.
Ну, з чим я вас і вітаю. Дуже приємно, дійсно приємно.
От. І щодо вашого запитання, питання складне, воно дискусійне, і воно потребує постійного вивчення, вдосконалення. Але якщо брати, наприклад, ну, коротенько, наприклад, тезами, це метод проблемного навчання, метод дискусій, дебатів, метод проєктів, наприклад, гейміфікація в навчанні, міждисциплінарний підхід, цифровізація, ну і ШІ. Нас хочемо чи не хочемо, штучний інтелект, ну, е, так м'яко заходить в систему освіти. Хочу вам сказати, що Естонія вже оголосила, що з першого вересня по школах вчителі діти будуть вивчати штучний інтелект.
Угу.
І от, як би вам сказати, для того, щоб розвинути критичне мислення, взагалі-то ми зараз працюємо в надзвичайно важкій ситуації. Війна, ви бачите, постійні ці тривоги, не всі навчальні заклади мають сховища, розумієте, і йде такий психоемоційний, ну, як вам сказати, навантаження не лише на викладачів і на студентів. І в даний момент, наприклад, ну, дуже важко віднайти, розумієте, тому що приходять на навчання різні категорії слухачів, розумієте, от.
Угу.
І кожен заклад вправі відбирати собі індивідуальну траєкторію. Але в даному випадку з вашого завдання, слід, запитання, прошу вибачення, слідує, що кожен викладач сам вибирає методику, наприклад, донесення своїх знань, умінь до слухачів і студентів. Тому що, ну, дивлячись від тематики, якщо брати нашу тематику, наприклад, публічне управління та адміністрування, більше всього, наприклад, я застосовую це дискусії і практично. Я на більше намагаюся спрямувати на практику.
Угу.
Своїм слухачам я даю, наприклад, ми заходимо на сайти облдержадміністрацій, щоб вони конкретно працювали з сайтом, статути, положення, посадові обов'язки, відділ звернення, повноваження, делеговані і власні повноваження.
Пане Петре, але для цього, для того, щоб працювати з цими масивами даних, дозвольте, я так скажу, треба ж мати базу.
Так.
База, якою має бути сьогодні база для того дійсно, щоб ми могли заходити, працювати з масивами даних, розуміти, про що іде мова. Це ж має бути базова, класна, базова, гарна базова освіта.
Так, ну так ми і даємо базу, розумієте, у загальносередніх закладах освіти, наприклад, дають одинадцять ключових компетентностей, які дитину формують. А от, наприклад, по публічному управлінню адміністрування базові дані дає якраз наша академія, наша кафедра і наші викладачі.
Угу.
На сьогодні в нас дуже потужна кафедра, має до потужно більше тридцяти три чоловіки-викладачів, професорсько-викладацького складу, і вони володіють цією базою. Крім того, щоб ми, як вам би сказати, ми є провідником між слухачами і тією теоретичною і практичною базою знань.
Угу.
Тому що, ну, Е, коли такий великий масив об'єм знань, важко слухачові зорієнтуватися, що йому важливо на певному етапі вивчення, розумієте? А коли ти людині зорієнтуєш, я не скажу, що там заставиш, а просто зорієнтуєш, а особливо, коли вислухаєш потреби, де вона працює, куди вона планує після завершення йти. Тому що, ви бачите, зараз Міністерство охорони здоров'я прийняло рішення, щоби ти хочеш бути головним лікарем, крім фахової освіти мало. Треба мати диплом менеджера або публічного управління адміністратора.
А, так.
І в нас в Вінниці пройшли всі головні лікарі. В нас успішно, в мене самого була ціла група, я пригадую, головних лікарів, де завершили, ну, наприклад, магістри публічного управління адміністрації. Зараз наразі йде таке обговорення питання, йде дискусія з заклади освіти.
Угу.
Ну і дуже добре, і ви нагадали, у нас же йде децентралізація, у нас йде, наприклад, розділення або делегування повноважень на локальне, на місцеве рівні. Вибирають голови територіальних громад як? За повагу, за авторитет. Але їм, крім того, що ти авторитетний і поважний, державне е- механізм або служба вимагає конкретного знання нормативно-правових актів, їх застосування. Тим більше ми працюємо публічно з людьми.
Угу.
І, наприклад, часто я задаю своїм магістрам: поясніть мені, будь ласка, що таке суспільне благо? От питання вроді зрозуміло, що таке суспільне благо?
Угу. Тобто ми відчуваємо, але його треба чітко сформулювати.
Да, чітко знати і розмежувати, розумієте, да.
Коли є чітке формулювання, звісно.
Да. І я їм пояснюю на, на простому прикладу, кажу, ми платимо податки, ну да, а кажу, а щоб ви знали, за суспільне благо треба, щоб теж хтось платив.
Угу.
Платить держава за освіту, за навчання, за людей, які мало забезпечені і інше. То ці блага, щоб створювати, ну саме, наприклад, приклад, коли ми вечором йдемо додому, світло ж горить.
Горить.
Горить. Ми можемо, я можу стояти під світлом годину, читати в телефоні чи конспект, а можу дві хвилини. І ніхто мене не регламентує. То це є суспільне благо, яке нам надає, ну, місто і решта.
Угу.
А приватне благо – це мій телефон, хочу дам вам по телефону, хочу не дам. Ну і там решта брати.
Ну і піш, да. А, до речі, от стосовно освіти, стосовно методів освіти, як ви, на вашу думку, як ви вважаєте, як можна покращити практичну складову навчання, щоб от студенти отримали більш реального досвіду? От ви сказали, що ви звертаєтеся до документів, до статутів, документів обласних, а, так, реальних.
Реально діючих в живому часі.
Що ще, які ще методи ви використовуєте?
Ну, я, я, ну, я вам скажу відверто, Мені повезло дуже в житті, в якому плані? Я стаціонарно навчався в Академії державного управління при президенту України, і я стаціонарно стажувався в адміністрації нашій в Києві цілий місяць в відділі контролю.
Угу.
Потім мене відібрало е- уряд Франції, я стажувався цілий місяць в Парижі, в адміністрації в Кабміні. Мене теж тоді було, я був подивований, коли я заходжу в відділи, все прозоро. У нас я привик, що кожен чиновник, кожен начальник має кабінет, двері, все. А там сидить начальник, сидить тридцять чоловік, скляні стіни, і він бачить все, що роблять.
Угу.
Для мене то було, зараз то у нас є прозорий офіс, розумієте?
Угу, угу.
А тоді це було в дві тисячі другий рік, то я ну, був подивований, ну, в їх от така система була. В Естонії мав можливість стажуватися теж в адміністрації президента в кабіні. І то в Естонії це було вже тоді було прозорі офіси, це було, от, і що було цікаво, наприклад, в навчанні мені дуже подобається, вони десь брали частину з німецької моделі навчання, дуальної, тобто обов'язково повинно бути два-три місяці ти стажуватися. Розумієте, от було б для мене, наприклад, дуже було б добре, щоб наші магістри, ну, могли б, наприклад, на два-три місяці піти постажуватися. От він буде працювати в відділі, в відділі контролю, в охороні здоров'я, там, в ем че ес, комунальне господарство.
Угу.
Тому що, ну, е, теорія і практику вона не може передати. Я можу теоретично дати, а людина, коли приходить, ну, на місце роботи, то вона багато часу тратить, щоб влитись в колектив. Разом з тим, наприклад, ми там кажемо так звані стейкхолдери, у нас, я би хотів би, щоб в майбутньому в законодавстві було якось відрегульовано. Кажуть, автономія вищих навчальних закладів. Так ректора все регламентована кожна копійка. Я колись був в Штутгарті, Баден-Тюнінген, ну, в університетах, в Страсбурзі стажувався в університетах. Мені повезло, я був в Раді Європи і Європейського суду з прав людини. От був, то теж було дуже пока, ну, цікаво так було.
Угу.
От. То питаєш питання, ну, ректор задаю питання, кажу, от ви захочете запросити, ми, наприклад, захочемо, чи ви, будь-кого, то чи іншого, да, ну, щоб студенти прослухали курс, щоб було їм цікаво.
Угу. Угу. Того чи іншого професора, того чи... Так. Угу. Нобелівського лауреата ми хочемо запросити.
Він каже, Хер Пітер, пат проблемка, нема проблем.
Угу.
У мене, кажу, в бюджеті закладено, я ним користуюся, я нікому не звітуюсь, я тільки звітуюся Раду університету.
Угу.
Все. Я можу запросити, плачу. Проживання, харчування, переліт, рейтинг. І я коли навчався, то французів, це École Nationale d'Administration. Тобто в нас вища партійна школа, а в їх вважається, ну, готують вищих урядовців Франції.
Угу.
Хто не кончив ЕНА, той вищі ешелони влади Франції не може потрапити.
Не може потрапити.
Так я е, завершу думку.
Нам на кожну пару роздавався такий листочок. Нас відібрали, ми були з тридцяти трьох країн світу, бувші колонії Франції, і я там двоє-троє чоловік попали, а ортодокс з України. Нам на кожне заняття роздається такий листочок, і я пишу виклад матеріалу, доступність матеріалу, необхідність матеріалу, сучасність, анонімно і здають.
Угу.
Тобто у Франції, якщо ти чиновник, міністр, замміністра, не ходиш, не читаєш пари, то вважається непрестижно. І їм платять два рази дорожче, коли вони приходять. От вони нам приходили, читали лекції пари. У нас це зробити неможливо, але представляєте, як було б, приходить голова обласної ради і розказує магістрам. От такі проблеми ми це рішаємо.
Угу.
Наприклад, живий контакт, живі питання, налагодження комунікацій.
Живий контакт, живі питання, практика тут же. Так, так.
І він же може бачити, відібрати для себе, для роботи, і студента ж можна стимулювати, розумієте?
Угу.
І, ну, для мене було теж колись, ну, коли я, ну, були такі випадки, бо мене ще прийняли спілку письменників України, я в одній з шкіл виступаю, і до мене приходить хлопчик, тако за руку бере, за плече, я такий був подивований, кажу, чого? Каже, він каже, пане Петре, каже, я, каже, перший раз живого бачу письменника. <laughs> То я кажу, чого?
Дайте я хоч почую.
Каже, дайте хоч подальше це. То для мене, я кажу, ну, тобто дитина відчуває, що це не такий бар'єр, що це життя, це життя поруч.
Угу.
Розумієте? І ми його творимо.
Про бар'єри, про бар'єри. Як е, по, трішки інакше, про трішки інакші бар'єри, як можна покращити співпрацю, тобто як можна зменшити ці бар'єри, кількість тих бар'єрів між вищими навчальними закладами і роботодавцями? Бо це ж також бар'єр і дуже серйозний.
Ну, я б... Да, да, дуже бар'єр, тому що, ну, наприклад, я би вам сказати, ну... Це питання дискусується в освіті дуже давно, написано дуже багато докторських, кандидатських наук. І розумієте, що хотілося б більше, щоб держава, ну, більше залучала науковців до прийняття рішень. Розумієте, у нас на законодавчому рівні, ну, бачите, багато говорять, що вищі ешелони влади будуть займати, наприклад, політична еліта, а інші будуть, як сказати, чисто державні службовці або посадові особи місцевого самоврядування.
Угу.
Поки що, ну, теоретично це ми проговоримо, але я сам пережив, коли я працював е, спочатку працював в обласній державній адміністрації, оргвідділі, відділі контролю, а потім вже останніх шість років працював то начальник відділу спеціальної власності комунальної власності, то, то заступник. Тобто не то, що я не хотів. Вибори пройшли, прийшов, голова ради визиває, каже, Петре, ну розумієш, тут, тут треба, щоб свій чоловік був, розумієте?
Угу. Зміни, зміни, от пості... Угу. Угу.
І я, ну, а що зробити?
Угу.
Роботи треба, переходив. Такого не повинно бути у в апараті. Це люди функціонали. По-друге, щоб люди працювали і на сьогодні не повинно бути такої градації в зарплаті, ви розумієте? Ну, ну,
Ой, про зарплату це...
я, ні, а я кажу, що за вчителів і за науковців, ви, ви розумієте, ну, чути, що зарплата сімсот мільйон двісті в місяць, і він сидить на п'ятнадцять, там, це добре, добре, якщо на п'ятнадцять тисяч гривень, то це дуже добре, розумієте?
<laughs> це... Та. Угу, угу, угу.
А то й цього немає. Ну, і дуже важко і складно.
Це вже питання стосовно соціальної справедливості, соціальних стандартів і взагалі...
То інша тема, да, я згоден з вами.
Та, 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 це трошки інше. А у нас, ну, буквально ще чотири хвилини є. А практично, Петро Михайлович, практично, які заходи, на вашу думку, може це буде дуже суб'єктивна відповідь, але все-таки, які заходи можна вжити для підтримки студентів з конкретно з особливими потребами та забезпеченнями ексклюзі...
Так.
інклюзивної освіти? Тому що ми про інклюзію практично говоримо дуже часто, а тим більше, коли ми говоримо про освіту.
Я, я вам дуже дякую за запитання і дуже актуальне. Ну і для мене воно дуже боляче, тому що йде війна. З війни повертається дуже багато наших воїнів, захисників і волонтерів, які отримали те чи інше поранення. А ось по Вінниці йдеш, сидять біля башні, просто одні протези, як не рук нема, то ніхто важко. І люди психологічно хочуть вчити. Це ж не то, вони просто інші, які дали нам життя, дали нам ось з вами, що ми можемо но, сьогодні проводити цю передачу, їм треба навчатися.
Угу.
Е, наприклад, е, по-перше, пандуси вже трошки почали робитися. Ну, де, як вихід, йде цифровізація, і ми зможемо, наприклад, давати дистанційний освіт. Е, і я би вам би сказав би, що підручники, відеоматеріали для таких людей треба було б, ну, бо це специфіка, розумієте, там динаміка.
Тобто, одним, одним словом, можна сказати про те, що ще велика робота, великий шлях по або застосуванню, або по адаптації матеріалу тільки на початках, так?
Я би сказав би, що ми тільки на початках народження цього матеріалу, розумієте?
Угу.
Не, як е, порівняти школу і дорослих, це дуже важко.
З іншого боку, мені здається, що, от конкретно, якщо казати, Вінницька академія безперервної освіти, це може бути той щабель, той е, кар'єрний щабель для тих хлопців і дівчат, для наших захисників і захисниць, які повертаються, вже повернулися, і вони можуть скористатися базою знань вашою і знайти або перепрофілювання в
Так. Так, так, так. Так. Так, так.
Так.
житті, або інший напрямок, або покращення, підвищення того, що вони мали.
Так, і ми з радістю запрошуємо на навчання. У нас є бакалаврат, у нас є магістратура, у нас є аспірантура, є денне і заочне навчання, і в нас дуже прекрасні викладачі, і ми з радістю будемо бачити, чути. І наша академія дуже робить багато, і ректорат, і академія, доброзичливе ставлення, ну і максимально підходимо до потреб студентів. Максимально. Гнучкі графіки, якщо це треба, наприклад, коли і в нас є записи лекцій, є силабуси, коли слухач не може працювати сьогодні, він може завтра чи післязавтра, коли в його, ну, зручно, час в його є, розумієте?
Угу. Угу. Адаптаційні такі от моменти. Так.
Да, да.
Е, маємо виходити з ефіру. На жаль, я казав, двадцять хвилин дуже мало.
Ну це тільки ми ще й не почали.
Ми взагалі, <laughs> як то кажуть, не почали.
<laughs> Да. Дякую вам.
Кандидат наук з державного управління, доцент кафедри управління та адміністрування комунального закладу вищої освіти Вінницька академія безперервної освіти пан Петро Михайлович Кухарчук.
Дякую.
Сьогодні був гостем Сілабуса, гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я щиро дякую.
Дякую вам.
Петро Михайлович, я думаю, це не, я не думаю, я переконаний, це не крайня наша зустріч, не остання наша зустріч.
Дякую. Дякую.
Питань є дуже-дуже багато і, скажу так, не скористатися вашим багажем знань і, і мені, от, мені не пробачать.
Дякую. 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 Дякую, дякую.
<laughs> Дякую вам.
Дуже дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а далі, далі продовжується наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.